Вітання усім, хто щойно до нас доєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
500 доларів, аби відкосити від несення служби в зоні АТО. Саме такий розмір хабаря встановив посадовець одного з військкоматів на Хмельниччині. Чоловік встиг одержати гроші від громадянина, який був викликаний для проходження військово-лікарської комісії.
Посадовець, який мав доступ до списків кандидатів на мобілізацію в зону АТО, вимагав та отримав 500 доларів США від місцевого жителя за виключення його прізвища із зазначених списків. Наразі правопорушник затриманий та перебуває під вартою до внесення застави.
Хабарнику світить від 3 до 6 років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади. Готовий дзот за 2 години. На Львівщині для потреб сил АТО виготовляють мобільні вогневі точки. За необхідності їх можна використовувати як блокпост. Споруда складається з опалубки та бійниць для ведення вогню, а також перекриття, яке захищає бійців від куль та осколків зверху.
Ми це вже випробовували на Яворівському полігоні. Такі ящики витримують автоматні кулеметні черги. Ящики, які стоять в один ряд, ящики, які стоять в два ряди, вже витримують більш серйозну зброю.
Стінки створені за принципом габіонних ящиків, які використовують для укріплення берегів річок та схилів гір. Всередині встановлюються бійниці та засипається пісок. Аналоги цієї конструкції використовувалися країнами НАТО під час бойових дій на Близькому Сході. Собівартість конструкції близько 20 тисяч гривень.
По досвіду, який я, наприклад, мав в бойових точках, це є скопійовано з американських, так названих американськими військами бастіонною системою. Воно є дуже просте і надійне, воно є майже метр має ширини, його не пробиває жодна практично куля.
Одна мобільна вогнева точка розрахована на трьох бійців і дає змогу тримати кругову оборону. Укріплення може бути демонтоване та перенесене в інше місце. 20 мільярдів гривень. Саме такий обсяг заробітної плати щомісяця українці отримують у конвертах. Боротися з цим взялися у Державній фіскальній службі. За словами очільника відомства Ігоря Білоуса, легалізувати тіньові зарплати можна, знизивши єдиний соціальний внесок з 41% до 15%. Така податкова реформа дозволить легалізувати зарплату в обсязі 11-12 мільярдів гривень наступного року, підрахували у Міністерстві фінансів. Урядовці також планують посилити правила оформлення трудових відносин окремим законопроектом, навівши лад на ринку праці. Сьогодні в Україні 5 мільйонів громадян працюють без офіційного оформлення. Грузія направила в Україну 12 тонн гуманітарної допомоги. Ліки та засоби медичного призначення на суму майже у півмільйона доларів відправили у неспокійні регіони. Йдеться про вакцини, матеріали для гемодіалізу, антибіотики, 700 одиниць одноразових аптечок, протизапальні препарати та інсулін. Кажуть, що допомога необхідна тисячам пацієнтів.
Виконали розподіл. Це в основному цей груз пішов на Донецьку, Луганську області, на звільнені території, підкреслюю.
І пішов на ті області, на які легла найбільше навантаження по лікуванню поранених військовослужбовців, мирних жителів та по лікуванню переміщених осіб.
Мы в это простое, непростое время мы должны друг другу помогать. И, конечно, помощь будет продолжаться. Мы тоже продолжим, что в наших возможностях Грузии, будем помогать Украине. Грузия проходила все это, и вы знаете, у нас и до сих пор оккупировано 20% территории. Вот, и поэтому больше всех, кто понимает все, что происходит здесь, и те проблемы, и те сложности, мы в Грузии это все проходили.
Посол додав, що Грузія солідарна з Україною і готова надалі надавати допомогу. Він повідомив, що найближчим часом очікується виліт 125 дітей в Грузію на відпочинок.
Наразі це все. Сподіваюся на чергову зустріч з вами у наступному випуску новин. А тим часом нагадую, що докладну інформацію про поточні події ви можете також читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. Бережіть себе і Україну, і усе у нас буде гаразд. До зустрічі!